Всім привіт! Купив собі кардан. Ось такий номер. Хлопці відправили кардан 80 сантиметрів. Має, коли він складений. Ось так 80. Коли він витягнутий, метр 16. Ось шліци, які тут. Ось. Може, тако буде ліпше фіксу. Шліци тут просто класні. Так що дав я, якщо не помиляюся, 2800. Прес масльонки, хрестовини у них є, можна замовити.